Але тут за два під'їзди, як п'ятнадцять дітей.
У цьому будинку сумчанка Діана прожила все життя. Її квартира знаходиться на другому поверсі.
Це пари або...
Вночі тринадцятого березня у цю п'ятиповерхівку вдарив російський шахед. Ту ніч, говорить Діана, пам'ятає, ніби це було вчора.
Це буквально дві секунди. От з ким розмовляю з сусідів, також всі чули лише ці дві секунди і потім вибух. Чоловік спав, дитина дуже міцно спала, вона вже прокинулася після. Ми побігли все одно в коридор, бо я боялася, що буде ще, можливо, якийсь вибух чи ще щось. А потім почали збиратися з думками, що треба речі збирати, одягатися, і шукали своїх домашніх улюбленців, знайшли собаку, кіт злякався, сховався, і чоловік побіг шукати, кому треба допомога. Він побачив на третьому поверсі, все було завалено, навіть до сусідів ніяк не можна було, ну, добратися, щоб там спитати, чи живі вони, чи все в них добре.
Вийшовши у під'їзд, допомогли вибратися із квартири сусідці. Те, що частини їх будинку фактично немає, зрозуміли вже коли вийшли на вулицю, розповідає Діана.
Було чутно, як лється вода, вже сморід горілого і цього запаху вологого бетону. Цей, мабуть, запах у всіх залишиться зараз в пам'яті. І коли вже вийшли, потім вже більш-менш зрозуміли масштаб всієї катастрофи. Бо спочатку, поки ми не відчинили двері в під'їзд, ми не зрозуміли навіть, що це наш під'їзд.
Зруйновані через ворожий удар квартири у двох під'їздах. Тут проживало більше десятка дітей. Як говорить Діана, це був маленький дитячий садок, і діти дивом не постраждали. Однак троє сусідів у ту ніч загинули, і ще одну дівчину так і не знайшли.
Спілкувалися, дружили, допомагали, і навіть коли така біда сталася, все одно то ми намагалися чимось допомагати один одному. Товаришували з одною родиною, яка жила в другому під'їзді, і, на жаль, в яких загинув тато, то це для нас також дуже важко.
Так зараз виглядає квартира, де Діана проживала із чоловіком та маленькою донечкою Лізою. Без вікон, із зруйнованими стінами, стелею і залишками речей, які колись були частиною повсякденного життя. Як повідомили у міській раді під час останнього засідання виконавчого комітету, позитивні акти обстеження отримали жителі тридцяти двох пошкоджених або ж зруйнованих квартир у цьому будинку та інших, що постраждали внаслідок прильотів.
тридцять два виконком, рішення виконавчого комітету – це позитивні, тобто вони були прийняті на загальну суму, це компенсація, яка буде отримана, отримуватись від держави по її відновленню на загальну суму сім мільйонів шістсот. Це мешканці пошкоджених і зруйнованих будівель по різних об'єктах.
Сказати, ми, у нас саме, що ми звинувачуємо,
Діана говорить, зареєструвалась у державній програмі «Є-відновлення» і нині очікує на компенсацію.
Є допомога, є відновлення, так, ми вже подали заявку, тобто ми очікуємо, як буде розрахунок на компенсацію.
І потім буде сертифікат. Але коли саме буде сертифікат, на жаль, ну, немає таких термінів навіть. Просто ми очікуємо.
Поки родина Назаревських мешкає на орендованій квартирі. Однак, говорить Діана, мріють про власне житло. У першу чергу для доньки.
Я виносила.
Там зламався.
Зламався Томік, да, але ми новий купимо. Вона через декілька днів, коли ми то в одній, у одних знайомих залишалися, то у інших, то вона попросилася додому. І, ну, ми з чоловіком вирішили, вибач, показати їй дім, все ж таки, сказати, як ж, ну, він зламався, але ми купимо новий, у нас обов'язково буде малий, і зараз у нас більше на все це ми витрачаємо сили, щоб знайти новий дім для Лізи.
Про своє вже нове життя Діана розповідає в соціальних мережах. Говорить, важливо не мовчати, а навпаки ділитися і розповідати про проблеми, аби про них почули якомога більше людей. Тут же на сторінці можна знайти інформацію про збори на будинок для маленької Лізи та для усіх сусідів, які так само залишились без домівок. Новини С Т С.